Всім привіт! З вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. Я довго чекав на те, щоб приїхала машина з цікавою вм'ятиною, так і не дочекався. Тому сьогодні я буду робити вм'ятину по ребру, якби не дуже плавна, навіть я б назвав її глибока, і є деякий ризик відірвати краску, тому що я буду її тягнути знаружи. Тут є деяка незручність. І полягає вона у розборці. Я вирішив, що в майбутньому, після того, як я підтягну, я зроблю отвір. І буду робити через нього. Якщо ставити в противаги розборку або отвір, краще я виберу отвір. Дивіться самі, що тут відбувається всередині. Динамік, він також тут не знімається, він чи то прикльопаний, чи то присверлений, я не знаю, зсередини, мабуть, бо я намагався його зняти, якось не вийшло. І він мені все одно не дасть повноцінного доступу до вм'ятини. Тому отвір я зроблю знизу, нічого страшного в ньому немає, більшість майстрів взагалі, в принципі, не зважають на це і роблять їх постійно. Я то намагаюся знімати, щось розбирати. Перед тим, як приклеїти грибочок, обрав я ось такий варіант, гнучкий, тому що вм'ятина глибока, я думаю, що він краще приклеїться і буде тягнути середину глибини вм'ятини за рахунок того, що будуть вигинатися отак краї. Потім я за допомогою такого обігрівача нагрію деталь, не буду нагрівати її за допомогою фену, тому що це буде локально. А мені треба, щоб вся деталь була більш-менш теплою, тоді вона краще буде тягнутись. Ну і приступаємо до того, що починаємо клеїтись і тягнути. Присядемо на зручний стульчик. Не зайвим буде обезжирити деталь, так просто, щоб змахнути пил і вже можна було краще приклеїтись. Вона тепла така, хороша температура, буде і добре застигати клей. Клей в мене зараз білий, був до того чорний, але цей також добре тягне. Можна трошки почекати, якщо є якісь випарення, для того, щоб не клеїти дуже гарячий клей. І можна поперек ребра. Вздовж ребра тут не вийде, тут не дуже зручно, вона дуже сильно туди вдавлена, і тому вона так добре не приклеїться. Почекаємо буквально, мабуть, 20 секунд. Можна їх не рахувати, можна просто пальчиками отак доторкнутись і зрозуміти, чи тепло воно, чи застигло. І потім вже приступати до того, що тягнути. Тут ще є зауваження по зазору. Дивіться, трошки випирає передні двері. Все буде тут нормально, просто треба обережно її підтягнути навіть за допомогою звичайного зворотнього молотка.
Не буду одразу бити, а спробую підтягнути просто руками. Оп. Досить непогано. Можна трошки ще піднатягнути. Бачимо, що тут з'являється провал трошки нижче, отак вздовж ребра, який треба піддавлювати. Два провали по ребру і над ребром. Тому тут вже можна приступати до того, щоб робити її за допомогою крючка. Ха, і зазорчик став красиво. Ось як став зазорчик. Бачите? Тут два невеличких провали. Відкриваємо двері, фіксуємо їх. Ось так. Спочатку поставимо лампу. Починати, як завжди, будемо з невеликої відстані лампи до вм'ятини, потім будемо її відставляти все далі і далі, поки вона практично не впереться туди у ворота. Дивіться, яку штучку я знайшов. Буде мені дуже зручно на ній. Можна було б, звісно, взяти ще й домкратом підняти трошки машину, але буде незручно вже, в принципі, в тому плані, що треба буде піднімати високу голову. Єдине, я буду до вас спиною працювати. Тобто це робити ось так. Ось так. Тут робимо отвір в діаметрі сверла 1/2 в дюймах, куди стане плотна і гнучка заглушка. Покажу ближче, що я бачу це положення. Мені треба поставити першочергову форму. Ну, я думаю, буде видно вам, що тут взагалі відбувається. Ну, з такою кількістю підмотки воно залізає так собі. Так, ну що, можна пробувати піднімати. Я більше працюю по ребру і піддавлюю по краях. По ребру, по краях, тому що ребро тут головніше, ніж края, через те, що від нього вже йдуть деякі бліки.
Ближню я вже піддавив, тепер піддавлюємо дальню. Поставлю лампу ще трошки ближче до колеса, для того, щоб в мене був більший кут і я не закривав головою вам камеру. Намагатися ставити форму тільки видавлюванням, так би мовити, в нуль немає сенсу. Можна так просто навіть розтягнути метал. Тому зараз ми будемо приступати до осаджування. А робити це почнемо з кромки. Тут дуже неприємна надута кромка. Підламало її. Мені здається, що тут навіть є деякі пошкодження по фарбі. Такі нібито маленькі-маленькі якісь тріщинки. Але не будемо на це зважати, бо просто відколотися вона не відколиться. Тут вже, мабуть, треба буде лягти і постукати лежачи. Є в моєму арсеналі декілька бітків, тому я вибираю той, в якому тут трошки ширший накінечник, щоб можна було пристукати кромку і краще контролювати удар. Чи треба його підчищати наждачкою, не знаю. Тут трошки є бруду. Мабуть, все ж таки трошки зробимо це. Або візьмемо білий, бо тут видно хоча б, де той бруд. Наждачка вже така мертва, але щоб начистити біток, достатньо. Ладно, досить. Стукаємо. Часу обмаль. Підстукав цю кромку. На фініші залишки якісь по ній все ж таки будуть. Я думаю, там якийсь невеличкий блік, бо вона тут завальцована нормально так і надула, що навіть з'явився провал ближче до краю, ніж сюди, куди, в принципі, і немає ніякого доступу. Беремо крючок. Я не буду знімати підмотку. Залишу її в тій самій кількості. Подушку трошки отак посуну, щоб мені було зручніше.
Міцні двері давляться так собі. Стукав ще й чорним, стукав білим. Отак набагато краще. Поклав лампу, щоб подивитись від пола. Тут зручно мені видивлятись тепер згори, якби дивитись на це все. І стукати, і піддавлювати, спокійно робити собі от в такому положенні. Бачите, що в мене положення голови йде паралельно відображення лампи на деталі. Тобто я знаходжусь в одній площині. Відстань лампи дозволяє мені поставити форму, але для того, щоб підчищати вже, я буду віддаляти її туди подалі.
Я думаю, що це положення гарна відповідь на питання, чи треба знімати двері, бо багатьом це не подобається. Вони кажуть, що не треба. Я не хочу, щоб болти були кручені. А нам доводиться отак от потім мучитись. Тут та я сам прийняв рішення, щоб не знімати їх. Ну, тим не менш, таке питання чуєш досить часто. Насправді, я думав, що в мене піде набагато менше часу, ніж я вже витратив на ремонт. Зараз починається дуже неприємний процес. Це перетікання бліків, наколів згори вниз і навпаки. Тобто, коли піддавлюється нижня частина, може з'являтися блік-провал по верхній. Коли піддавлюється верхній, навпаки, відблиск по лампі у вигляді провала з'являється тут. І тому доводиться шукати якусь золоту середину, і щоб воно виглядало однаково красиво. Ну і, до речі, зараз треба показати результат, який виглядає в лампу. Дивіться, на якій відстані в мене знаходиться лампа. Тобто це дуже серйозний кут. Та якщо б це була туманка на відстані 50 см, то тут би вже майже нічого було б і дивитись. Так, є чим позайматися. Тут, до речі, є от подряпини по кромці. Коли я пристукував і немає можливості пробити два метали, воно якби впирається і йде супротив такий, що залишаються такі подряпини, в незалежності від того, який біток ви використовуєте. Але це ми будемо прибирати вже поліруванням. Ось так, я думаю, що виглядає вже дуже непогано, але треба ще попрацювати. До речі, я перейшов на крючок без підмотки. Роблю я це в крайніх випадках, коли вже я розумію, що тут напруження такого немає металу, що пошкодження фарби не відбудеться. Я можу більш сміливо так от піддавлювати без подмотки і підчищати найменші відблиски лампи. Так, ловимо кожну точку, кожну краплиночку цю. Це не відбувається швидко. Але якщо ви полюбляєте сидіти отак от і займатися якимись справами такими дотошними, можна цілком працювати в цій сфері.
Добре, хоч там немає ніяких підсилювачів, тому є вільний доступ. Робити лежачи вже немає бажання, бо пообідав, але виходу іншого немає. Тому підкладаємо знову подушку і починаємо доопрацьовувати. Чому так? Тому що, наприклад, цю ділянку я маю робити у два положення світла. Перше положення моє, коли я знаходжусь з верхньої частини, дивлюсь, і воно в мене відображається ось так. Ось так. Оп. Коли я лягаю сюди на підлогу, в мене виходить положення ось так. Тобто я роблю в два положення світла. Якщо б я робив повністю вертикально, то мені б довелось якось дивитись зовсім знизу. А так я дивлюсь по діагоналі і так більш-менш зручно, якщо це можна так назвати. Ну ось я і дійшов до найприємнішого моменту, коли можна вже збирати інструмент, розкиданий по боксу, а вам, в принципі, розглядати тільки готовий результат. Ребро стоїть над ребром, під ребром, все вичищено, все рівно. Хай вам, хлопці, щастить. Слава Україні!